Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі "Шахи для всіх". Зараз українські шахісти та шахістки дуже активно беруть участь в турнірах по всьому світі. Буквально нещодавно ми розглядали партії Василя Іванчука, який відіграв свій черговий турнір в Об'єднаних Арабських Еміратах. Але паралельно з цим змаганням в іспанській Саламанці відбувалася інша цікава шахова зустріч. Круговий турнір за участі 8 шахістів, серед яких аж два представники України. Це екс-чемпіон світу Руслан Пономарьов та екс-чемпіонка світу Марія Музичук. Звісно, проігнорувати цю подію, незважаючи на те, що вона вже, по суті, відбулася, я не можу. І постфактум розглянемо найцікавіші партії українських гравців на цьому змаганні. На цьому турнірі діяв досить незвичний часовий контроль. 45 хвилин на партію, плюс 5 секунд додавання на кожен зроблений хід. В першому турі Руслан Пономарьов грав білими проти місцевого іспанського гросмейстера, досить міцного шахіста Едуардо Ітуррізаги. І слід сказати, ця стартова партія для українського шахіста стала дуже непростою. Отже, кінь F3 зіграв Руслан Олегович, у відповідь кінь F6, C4, B6, G3, слон B7 і слон G2. Суперники розігрують основний варіант новоіндійського захисту. Після Е6 2 нулі, слон Е7, кінь С3 зіграв українець, 2 нулі з боку чорних, Д4 і кінь Е4. Слід зазначити, що цю систему сам Руслан Пономарьов неодноразово і досить успішно грав чорними фігурами. Досить лише згадати дуже важливу в спортивному плані партію, яка була зіграна на Всесвітній шаховій олімпіаді в Баку у 2016 році у матчевій зустрічі України та Росії. Тоді Руслан Пономарьов, граючи чорними проти Євгенія Томашевського, зумів витягнути дуже складну позицію і не лише досяг нічиєї, а навіть виграв, що тоді дозволило українській збірній в принциповому матчі переграти росіян. Але в цій партії у Руслана Пономарьова білі фігури. Ферзь c2 зіграв українець, нападаючи на коня, відбувся розмін на c3, слон Е4, тура d1, d6 і ферзь Е3. Чорні вирішили не захищати слона пішаком і відійшли на b7. Ферзь d3 зіграв Пономарьов, прагнучи просунути пішака на Е4, і після ферзь c8, d5, Е5, Е4 на дошці виник староіндійський пішаковий ланцюг. Як відомо, в подібних позиціях чорним треба прагнути підірвати базу пішакової структури суперника, зігравши F5, білі ж намагатимуться зробити те ж саме на фланзі ферзовому, пішовши b4 і далі c5. Тому Ітуррізага грає А5, заважаючи плану суперника і плануючи перехід коня на c5. Слон Е3 грає Пономарьов, кінь А6, Б3 і ферзь G4.
Білі грають кінь d2, слон c8. Звісно, за наявності пішаків білих на полях d5 і e4, білопольному слону чорних на діагоналі h1 a8 немає вже чого робити. Підсумовуючи результати дебюту, треба сказати, що виникла абсолютно рівна маневрена позиція. Подальша боротьба проходить у досить спокійному ключі. Після А3 F5 грає Ітуррізага, прагнучи просунути пішака на F4, тому Пономарьов забирає і після слон б'є F5 ставить фігуру на Е4. Звісно, розмін на Е4 на користь білих, тому G6 грає Ітуррізага, маючи на увазі забрати на F5 пішаком і отримати пару рухливих пішаків в центрі. Але Руслан Пономарьов грає F3, проганяючи ферзя, і ставить ферзя на Е2. Кінь c5 грають чорні, ферзь G2 і король G7. Тура АБ1. Український гросмейстер вже готовий зіграти Б4 і далі у зручний момент С5. Однак чорні грають H5 і після тура F1 тура F7. Пономарьов забирає на F5, Ітуррізага міняє ферзів і забирає пішаком. Б4 грають білі, кінь d7 і F4. Чорні ставлять короля на G6 і після кінь F3 міняються на b4, відкриваючи крайню вертикаль на ферзовому фланзі. Іспанський гросмейстер заходить турою з шахом і після перекриття відходить своєю більш активною турою на третю горизонталь, нападаючи на слона. Пономарьов захищає свою легку фігуру турою і після слон F6 міняється на Е5. Ітуррізага забирає пішаком. Тут білим треба було мерщій зіграти c5, щоб отримати контргру на ферзовому фланзі. Однак Пономарьов ставить коня на d2 і після Е4 чорний кінь вже готовий зайти на Е5, атакуючи пішака c4. Білі прагнуть розміняти туру суперника, але чорні, розуміючи, що їхня важка фігура більш активна, відходять на А1, а після тура Б1 на А4. С5 грає Пономарьов, але тепер Б5, фіксуючи слабкого пішака на Б4. Білі грають слон F4, нападаючи на пішака, однак Ітуррізага перекриває діагональ ходом кінь Е5 і прагне зайти на d3. Кінь F1, кінь d3. Тепер пішак b4 знаходиться під подвійним нападом чорних фігур, а намагання зберегти його ходом слон d2 призводить до ще більших неприємностей. Тура d7, кінь Е3, захищаючи пішака d5, F4, і позиція чорних вже виграна. Тому Пономарьов, зрозумівши, що пішака b4 не врятувати, ставить коня на Е3, пропонуючи супернику забрати на b4 відразу.
Однак Ітуррізага не квапиться. Він розуміє, що пішака b4 можна буде забрати, і прагне це зробити в найбільш зручній для себе редакції. Він грає слон d4 і після кінь c2 ставить слона на c3. Білі грають тура b3, і тут нарешті взяття на b4. Забираємо, б'ємо, розмін однієї пари тур, і білі грають d6. Тут іспанському гросмейстеру треба було просто побити пішака, і як би не брав Пономарьов, у нього все одно програна позиція. Якщо піти CD, то кінь d3. Очевидно, що пішак d6 – це серйозна слабкість, а віддалений прохідний пішак b, підтриманий конем та турою, рано чи пізно забезпечить чорним перемогу. Якщо ж забрати на d6 слоном, то чорні грають тура а7, максимально активізуючи свої фігури, далі кінь d3, тут чорні втрачають пішака b, але тепер вперед йде пішак Е, і білі нічого не встигають зробити. Втім, Ітуррізага зіграв інакше. Він пішов c6, не забираючи пішака, білі ставлять туру на b2 і тура а2, кінь б'є c5. Тепер у іспанського гросмейстера вже два зайвих пішаки, але один з них відразу втрачається. Тура c2, після кінь d3 взяття на c6. Білі готові дати відкритий шах d7, тому блокування пішака, а після тура b6, b4, слон d2. Король f6, король f1, король e6 і взяття на b4. Перехід до турового ендшпілю без пішака – найкращий ресурс, який є у Пономарьова. Після взяття тура б'є b4, тура б'є d6, білі прикривають поля вторгнення по вертикалі d ходом король e2, але Ітуррізага ставить туру на а6. Що робити Руслану Пономарьову? Комп'ютер підказує, що краще поставити пішака на h4, гальмуючи чорного пішака h і забираючи у чорного короля поле g5. І тут, як би чорні не намагались, вони не можуть виграти. Наприклад, тура а2, далі тура g2, шах, король e5, ще один шах, відганяємо короля. І після чергового шаху по шостій горизонталі дуже важливо, що немає ходу король g5. Треба відходити на f7, білий король йде вперед, шах, король e5, e3, і білі переставляють туру на e3. Після король g6 можна зіграти король e6, і отримана позиція рівна. Білі просто стоять на місці, а у суперника немає ефективного плану підсилення позиції. Але Руслан Пономарьов зіграв король Е3 і припустився першої помилки в цьому, як виявилось, дуже непростому туровому закінченні.
До речі, його суперник теж відразу помиляється. Ітуррізазі слід було зіграти тура А3, і після відходу короля піти король F6, далі можна зіграти король G5, дається в знаки відсутність білого пішака на H4, король чорний йде на G4 і просто заходить на F3. Після чого чорний пішак Е забезпечить перемогу. Але іспанський гросмейстер пішов на А2, напавши на білого пішака і фактично підганяючи його вперед. Поки що Пономарьов дає шахи після тура Б5, король F6, і тут треба було зіграти H4, фіксуючи пішака H5 і забираючи чорного короля поле G5. Це була рівна позиція. Але Руслан Пономарьов не вгадав. Він пішов H3, і після шаху король F2 чорні нарешті зіграли H4, підрізаючи пішака G3 і маючи на увазі після GH забрати на H3 і утворити два потужні зв'язані прохідні пішаки. Ця позиція, звісно, для білих програна. Але, знаходячись на межі поразки, Руслан Пономарьов грає G4. Він намагається все ж таки врятувати цю несприятливу для себе партію. Після шаху король Е2 його суперник знову помиляється. Іспанському шахісту слід було відмовитись від ідеї зберегти два зв'язаних прохідних пішаки і забрати на G4. Звісно, таке рішення треба підкріпити точним розрахунком варіантів. Далі після взяття H3, тура H5, король G6, тура H8, король G5 і тура G8. Чорні грають король F4, ховають короля на G3, після G6, король G2, G7 і встигають зіграти тура G3, після чого вперед йде пішак H. Білі тут програють. Але Ітуррізага зіграв інакше. Він пішов F4, зберігаючи два зв'язаних прохідних пішаки і даючи супернику останній шанс на порятунок в цій партії. Руслан Пономарьов повинен був грати тура H5, спочатку нападаючи на пішака і після взяття на H3 даючи шах тура F5. Далі тура б'є F4, і ця позиція виявляється нічийною. Наприклад, король Е5, далі тура D3, даючи шлях своєму пішакові H, але й білий пішак йде вперед. Тура G3, тура H8, король F6 і тура H4. Точний хід. Після король б'є G6, забираємо на E4, король G5, і тут не король F2, оскільки буде H2 і чорні виграють, а тура Е8 з подальшим тура H8, і це все ж таки нічия. Але, як вже ви, мабуть, здогадалися, Руслан Пономарьов в цій партії помилився останнім.
Він спочатку дав шах тура F5 і після король Е6 хід тура H5 нічого не дає, оскільки чорні просто забирають на H3, захищаючи свого пішака H4. Слід констатувати, що ця позиція вже програна для Пономарьова і зміни оцінки положення до самого кінця партії не відбудеться. Тура d2 зіграв українець, шах. Якщо піти на Е2, то F3, і вся ця ідея іспанського шахіста рухати вперед два зв'язаних пішаки за підтримки тури спрацьовує на 100%. Тому Пономарьов відійшов на Е1, тут можна було забрати на H3, віддавши на F4 і піти король Е5, ця позиція вже для чорних виграна, але іспанський гросмейстер грає послідовно. Він ставить пішака на F3, зберігаючи пару зв'язаних прохідних пішаків, після тура F8 король Е5, G5 і тура D6, гальмуючи білого прохідного пішака. Білі грають король F2, однак шах, якщо піти на Е3, то мат тура Е2, тому треба відходити на першу горизонталь і тура G2. Дуже ефективна позиція чорної тури, яка з тилу нападає на прохідного пішака білих. Порятунку вже немає. Після тура G8 Е3 зіграли чорні, тура Е8 шах, і тут стоїть результат 0-1. Чи прострочив час Руслан Пономарьов, чи просто здався, розуміючи, що позиція безнадійна, це в принципі не важливо. Головне те, що після відходу короля і далі шах, тура F8, король G3, швидкий мат білому королю неминучий. Ось така дуже непроста перша партія Руслана Пономарьова у цьому змаганні. Слід визнати, що іспанський гросмейстер поступово переграв українського шахіста і навіть у цьому хитрому туровому закінченні, в якому оцінка позиції коливалася буквально від ходу до ходу, зумів подолати супротив відомого українського гросмейстера. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Далі розбір наступних партій Руслана Пономарьова в цьому змаганні, ну а також поєдинків за участі Марії Музичук. Дякую за увагу, до побачення!